18 квітня на колегії Департаменту соціальної політики Вінницької облдержадміністрації підводили підсумки роботи за 2012 рік та складали плани на 2013 рік. На колегію були запрошені представники громадських організацій. Вперше за тривалий час всі вони відзначили, що нарешті звіт начальника департаменту приємно слухати. Все коротко, по суті, конкретно та об'єктивно. Це був перший публічний звіт новопризначеного начальника Марини Коваль. І це надзвичайно вдале кадрове рішення.
Всі, хто будуть намагатися щось зробити, цікаве хоч і складне, отримують підтримку. А разом, я абсолютно впевнена, ми вирішимо з вами ті надзвичайні питання і важливі питання, які покладені на нас з вами державою.
Голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига презентувала учасникам новий соціальний проєкт «Університет третього віку. Вікно у світ. Українські перспективи». Зважаючи на те, що у залі зібралися директори всіх територіальних центрів соціальної допомоги та начальники профільних управлінь, зацікавленість щодо участі у проєкті була надзвичайно великою.
У нас сьогодні сидить от Юлія Грига, «Філософія серця». Вона буде сьогодні виступати, Світлана Васильівна, тому що вона нам пропонує сьогодні залучити тих людей, які сьогодні у нас теж дуже активною можуть бути частиною суспільства. Йдеться про університети третього покоління, йдеться про пенсіонерів. Я завжди жартую, говорю фразу: від старості не втік ніхто. Ми всі впевнено йдемо в цьому напрямку. Якою вона буде, наскільки вона буде активною, сьогодні залежить і від нас. Давайте ж подумаємо про свій завтрашній день, тому що це не так багато нам залишилось.
Дуже коротко про нашу ідею. Наша організація зараз розробляє проект, це буде пілотний поки що проект в трьох областях – Вінницька, Одеська і Житомирська, щодо впровадження нового факультету в рамках діяльності університетів третього покоління або третього віку, як їх називають. Це будуть факультети комп'ютерної грамотності, або в нас вони називаються інформаційно-комунікативної компетентності. Для людей пенсійного віку. Це не обов'язково мають бути люди, які вже досягли пенсійного віку. Це можуть бути люди, які просто вийшли на пенсію, це можуть бути люди і в 40, і в 45 років. Нашу ідею підтримала корпорація Intel, і також ми вже домовилися про співпрацю з міністерством. В рамках пілотного проєкту ми плануємо в Вінницькій області на базі трьох територіальних центрів створити такі невеликі поки що до 10-15 осіб групи, які будуть протягом 2 місяців, це 64 години, навчатися комп'ютерної грамотності. Для цього корпорація Intel спеціально розробила мультимедійну нову, дуже доступну і якісну програму. Ми хочемо підготувати в кожному з терцентрів двох тренерів. Один буде представник терцентру, один представник нашої організації. І по завершенню Цього курсу корпорація Intel кожному з слухачів, які пройдуть цей курс, видасть, крім сертифікату про завершення, видають ще сертифікат на знижку своєї продукції, це комп'ютер або ноутбук. Поки що для пілотного проєкту вони пропонують 50% знижку. Я думаю, що це дуже гарні умови для участі, тому закликаю всіх бажаючих долучатися, всі терцентри, які хочуть так само відкривати в себе ці нові факультети з комп'ютерної грамотності. Будь ласка, телефонуйте до нашої організації, тому що після пілотного проєкту ми плануємо цей проєкт впроваджувати по всій Україні.
Після колегії були досягнуті домовленості з пілотними районами та обговорений спільний план дій. Так, на першому етапі на Вінниччині в проект увійшли терцентри Козятина, Хмільника та Вінниці. І вже на цьому тижні їх представники будуть спільно презентувати свої напрацювання Міністерству соціальної політики. Проект «Університет третього віку. Вікно у світ. Українські перспективи» спрямований на підвищення рівня комп'ютерної грамотності людей пенсійного віку. А після навчання слухачі отримають сертифікат на придбання за пільговою соціальною ціною комп'ютеру з річним підключенням до інтернету. Отже, на прикладі Департаменту соціальної політики маємо гарну модель співпраці влади з громадськістю, коли, прислуховуючись один до одного та консолідуючи зусилля, отримуємо гарні результати на благо всієї громади. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.